Я студентка Чернівецького національного університету вже 20 років як. Формально диплом давно на полиці, але душа ще досі ходить тими коридорами. Я добре пам'ятаю ті аудиторії, запах підручників, як ми вчили Шевченка на іспит. 40 віршів, так, 40. І не просто завчити, а відчути, пережити, донести. Здавалося, це неможливо. А тепер я сама прошу своїх учнів вивчити бодай два і думаю, яка ж різниця між треба і прожити. Після випуску я шукала себе, було по-різному, але справжній сенс я відкрила вже в школі, коли вийшла до класу вперше як учителька. Там, у тій першій тиші, я побачила очі дітей, уважні, різні, хтось одразу слухає, а хтось мовчить і ховає очі. Але саме це найважливіше, бо справжнє навчання не в підручниках, воно в тому, як ми дивимося одне на одного, як слухаємо, як даємо підтримку. Я не планувала цього шляху, але він сам мене знайшов. І я вдячна за кожен урок, за кожен клас, за кожне «я не розумію» і кожне «о, тепер ясно». Бо саме так, крок за кроком, народжується любов до мови і до себе. Я вчителька української мови та літератури. Не випадково, а тому, що колись дозволила собі спробувати.